Зараз до студентського парламенту університету поступає дуже багато е, прохань з необхідністю, щоб нашим хлопцям щось купити. Комусь не вистачає термобілизни, комусь бушлатів, комусь елементарно там мила і хліба. Ось тому ми якби реагуємо на ці прохання і намагаємось такими акціями підтримати їх як морально, так і матеріально. Приблизно сьогодні ми орієнтуємось запустити триста п'ятдесят небесних ліхтариків, ось, і частину з цих коштів будуть відіслані на допомогу нашим студентам, які знаходяться в зоні АТО.
Ну, ситуація в країні складна, звичайно, це добре, коли якісь такі акції е, людей мотивують зібратись і в подальшому якби, ну, вкладати гроші в таку організацію. Да.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Чарльз Рай, бьются до рассвета. Жарай, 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 жарай. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Чарльз Рай, охраняют лето.